Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Акції та криптовалюти. Коротко про головне. Це 11-й епізод, у якому я розповім про основні події початку року та дам прогнози на 2023 рік загалом. Отже, початок року був доволі позитивним для ринку акцій та криптовалют, чому сприяло значне падіння показника інфляції у грудні з 7,1% до 6,5%. У результаті у інвесторів з'явилося сподівання, що монетарна політика Центробанку з підняття облікової ставки дає свої результати. Але в лютому настрої інвесторів змінилися, коли ми дізналися, що інфляція впала не так сильно, як очікувалося, з 6,5% до 6,4%. Тобто стало зрозуміло, що інфляція так легко не спаде і Федрезерв буде надалі з нею боротися. Тим самим ризик рецесії в економіці залишається. До того ж, в Штатах спостерігається дуже низький рівень безробіття – 3,4%. Тобто економіка доволі сильна і, відповідно, це дає можливість Федрезерву продовжувати свою жорстку політику з підняття облікової ставки з метою здорожчання позикових коштів. Переглянемо події на ринку криптовалют. Ситуація з інфляцією також впливає і на криптосектор. У січні відбулося різке зростання біткоїна та, відповідно, альткоїнів на фоні різкого зниження інфляції. Січень взагалі став найкращим місяцем для біткоїна з 2021 року. Він зробив 12 зелених днів підряд, що стало другою успішною серією в його історії. Головними чинниками зростання біткоїна стали збільшення попиту серед приватних та інституційних інвесторів. Найбільші власники монет з балансами від 1000 до 10 тисяч монет активно скуповували біткоїни. Після такого різкого зростання вартості криптовалют вони стали технічно переплаченими. А коли фінансові активи стають переплаченими, вони, як правило, відкочуються перед тим, як знову рости вище. Відповідно, у лютому біткоін дещо відкотився і стабілізувався на рівні близько 22 тисяч доларів. До речі, у січні біткоїну виповнилося 14 років. 3 січня 2009 року Сатоші Накамото, досі невідомо, хто він є, згенерував перший блок біткоїна. На початку року не обійшлося без крахів в криптосекторі. 20 січня криптокредитор компанія Genesis розпочав процедуру банкрутства. Компанія надавала позики у цифрових активах клієнтам в різних країнах світу. Забігаючи наперед, зазначу, що в березні збанкрутів один з найбільших банків в США Silicon Valley Bank, який мав відношення до криптосектору. Більше про цю ситуацію я розповім у наступному випуску. Як я обіцяв минулого разу, у цьому епізоді я розповім про прогнози на 2023 рік для ринків акцій та криптовалют.
З початку 2023 року ситуація на фінансовому ринку не стала кращою, ніж у попередньому році. Експерти-економісти досі не можуть прорахувати єдиний сценарій розвитку подій. Зазвичай прогнози робляться на прикладі показника індексу S&P 500. Зараз цей індекс тримається на рівні 3900-4000 пунктів. Найбільші песимісти вважають, що індекс на кінець року закриється на рівні 3400 пункта. Це мінус 15% від нинішнього показника. До таких песимістів, наприклад, можна віднести французький банк BNP Paribas. Нуріель Рубіні, якого також називають доктор Дум за його часті негативні прогнози, в черговий раз попередив, що світова економіка наближається до катастрофи. Він закликає інвесторів уникати акцій і натомість віддавати перевагу короткостроковим облігаціям, дорогоцінним металам, таким як золото, чи купівлі землі, щоб пережити майбутній економічний шторм. JP Morgan та Bank of America, який прогнозує S&P на рівні 3800, заявили про ймовірне настання м'якої рецесії в економіці США. Але м'яка рецесія в цій ситуації подається як позитив, оскільки це допоможе швидше подолати кризу. Помірковані експерти вважають, що ринок практично не виросте цього року і індекс S&P залишиться на приблизно теперішньому рівні. При цьому загальна інфляція повинна сповільнитись в найближчі місяці. Goldman Sachs, зокрема, прогнозує м'яку посадку для США, коли інфляція буде приборкана без виникнення рецесії, оскільки економіка доволі сильна, щоб продовжувати рости далі. Оптимісти ж вважають, що індекс зросте і за деякими прогнозами навіть досягне рівня 4700 пунктів. Банк Wells Fargo заявляє, що ведмежий ринок, тобто спадаючий ринок, закінчився. Фінансист Едвард Ярдені також вважає, що акції досягли свого дна ще у жовтні минулого року, і ми повернулися до бичачого ринку, тобто до зростаючого ринку. Якщо загалом порівняти найнижчі та найвищі прогнози, то різниця в середньому становить до 40%. Такий великий розрив у прогнозах говорить про надзвичайно великий ступінь невизначеності, який може спостерігатися протягом найближчих 12 місяців. Основні фактори, що провокуватимуть невизначеність на ринках, це інфляція та дії Федеральної резервної системи. Доки інфляція залишатиметься високою, Федрезерв буде цілеспрямовано піднімати облікову ставку на більш тривалий строк і тримати її на високому рівні.
Якщо інфляція сповільнюватиметься, то Федрезерв перестане підвищувати ставку і в якийсь момент почне її знижувати. Відповідно, економіка з великою вирогідністю уникне рецесії, і це дасть позитивний ефект на ринки, і вони почнуть зростати. Прогнози для ринку криптовалют можна показати на прикладі цього заголовку статті на CNBC. Тобто прогнози експертів щодо криптосектору також значно відрізняються. Я зустрічав як помірковані прогнози зростання вартості біткоїна до 40 тисяч доларів на кінець року, так і більш кардинальні про зростання вартості біткоїна до 100 тисяч доларів на кінець року. На ціну біткоїна часто впливає такий технологічний процес в мережі, як халвінг, від англійської вполовинення. Це дворазове зменшення нагороди за генерацію нового блоку біткоїна. Наступний халвінг відбудеться у 2024 році, і винагорода зменшиться з 6,25 до 3,125 тисячних біткоїна за блок. Зазвичай менший випуск біткоїна означає більший попит на нього. Тому халвінг вважається одним із головних каталізаторів зростання вартості біткоїна. І ціна на нього починає відновлюватися зазвичай за 12 місяців до халвінга. А протягом року після кожного халвінга ціна біткоїна встановлює новий історичний максимум. Звичайно, зростання криптосектору відбудеться за умови відсутності зовнішніх негативних факторів, таких як геополітичні ескалації, блокування криптовалют в окремих країнах та за покращення ситуації в глобальній економіці. Слід зазначити, що провідні країни світу продовжують працювати над створенням регуляторної бази для криптовалют. У довгій перспективі це дасть позитивний ефект на розвиток криптосектору завдяки встановленню правил гри та стабільності. Власник найбільшої біржі у світі Binance вважає, що повне прийняття криптовалют настане через 10-20 років. Керівниця фонду ARK Invest Кеті Вуд очікує зростання біткоїна від 250 тисяч до 1,5 мільйона доларів станом на 2030 рік. Отже, підіб'ємо підсумки сьогоднішнього епізоду. На ринках залишається значна волатильність, а думки експертів відрізняються у своїх прогнозах на розвиток подій у 2023 році. Боротьба хороших і поганих новин та прогнозів створює нестабільність на ринку та посилює невизначеність серед аналітиків. Вірогідність рецесії у 2023 році залишається високою. Традиційно в очікуванні рецесії економіки ринки падають. Інвестори будуть активно стежити за заявами офіційних осіб <clears throat> та за рівнем інфляції. Зокрема, Федрезерв проведе чергове засідання 22 березня, і ми дізнаємось, наскільки він підвищує свою облікову ставку.
В таких умовах аналітики рекомендують диверсифікувати свої активи, не покладаючись лише на один актив, одну криптовалюту, якими б вони надійними не вважались. Я продовжую рекомендувати запастись терпінням в очікуванні більшої ясності на майбутніх подій. Не намагатися ловити дно і натомість накопичувати активи на перспективу, на ту суму, яку ви готові відкласти у цей важкий період. На цьому все. Наступне відео буде про результати подій у березні. Можливо, я також розгляну деякі сектори промисловості на предмет їх перспективності в даний момент. І розповім також про одну з криптовалют, якій я надаю найбільшу перевагу. Усім успіхів та терпіння!